Добігає кінця 2022-2023 навчальний рік. Рік великих випробувань для України, армії, народу. Цей рік став справжнім випробуванням на стійкість, професійність і витримку як для дітей і батьків, так і для педагогічних колективів. Наразі право затверджувати терміни завершення навчального року закріплене за самими школами, і у більшості випадків навчальний процес закінчується у кінці травня. Саме так буде і в Прилуках, розповідає головний спеціаліст управління освіти Леся Сайко.
Відповідно до структури навчального року, яка була затверджена ще у вересні місяці рішеннями педагогічних рад, закінчення навчального року у нас заплановано на 31 травня 2023 року. Відповідно до цієї структури у нас відбулося відпрацювання навчальних днів, це 175, тому ніяких, скажімо, особливостей щодо перенесення навчального року у нас у цьому році немає.
Саме цього дня, 31 травня, в усіх загальноосвітніх навчальних закладах Прилук пройде свято останнього дзвоника.
Кожен заклад, відповідно до рекомендації, розробляв свої плани організації даного свята і, відповідно, аналізуючи всі ці пропозиції, які подали заклади загальної середньої освіти, ми маємо таку картину, що у останній день навчального року у нас відбудуться урочистості в залежності від безпекової ситуації та в залежності від потужності укриття, які мають заклади освіти або використовують укриття інших суб'єктів господарювання, то урочистості будуть організовані в основному для учнів, які <clears throat> випускних класів, це учні 4, 9 та 11 класів.
Для решти учнів свято останнього дзвоника буде організовано у інших форматах.
Це в основному такі цікавинки для дітей, це флешмоби, квести, майстер-класи, екскурсії до історичних зон та пам'ятних зон у нашому місті і за межами нашого міста.
Щодо отримання документів про освіту прилуцькими школярами та проведення випускних вечорів, то наразі вже також визначені терміни, повідомляє Леся Сайко.
Отримання документів про освіту для учнів 9 та 11 класів і урочисті заходи з нагоди цієї події будуть організовані за окремим графіком у кожному закладі освіти, починаючи із 5 червня. Формат проведення даних урочистостей теж приймаються спільно із адміністраціями закладів та із батьківською громадськістю та враховуючи думку випускників.
Слід зазначити, що цього року дев'яті класи у Прилуках закінчують 575 школярів. 59 з них отримають документи про освіту з відзнакою. Щодо 11-класників, то стіни рідних навчальних закладів у 2023-му покинуть 329 випускників. Серед них 31 золотий медаліст, 4 срібних.